Приїхала я додому на обід, видоїти козичку, напоїти козенят, ну і, звичайно, наглянути на ось цю малечу, як їм тут добре. Схотіли нагрітись, пішли під клейонку, тут більш тепліше. Схотіли охолодитися, пішли туди. Супер. Водичка ще є, корм ще є. Ну що ж, треба йти і збиратись на роботу. А вечором прийду, буде знов те саме. Будемо пасти козичку, будемо закривати курчат. Так? Так. Ви бачите, вже пір'я є, а головка ще досі в пухові. Адже в місяць вони повинні бути не такі, повинні бути чуть-чуть менші. Славні курчата. Ще тиждень. І поїдете в село Мукошин. Так? Поїдете всі до одного. Добре. Ставимо паузу і йдемо на роботу. А з цієї сторони виглядає ось так. Я бачу, що я корм сипала, вранці була підповна, а тепер вже залишки залишились. Ну, але до вечора ще вистачить. Випили курчата водичку і бачите, як припали до неї. Там літрова баночка, а тут двохлітрова. Нехай п'ють, хай напиваються на нічку. А тоді закриємо і будуть відпочивати. Дівчата і хлопці, доброго вечора. двадцять перша тридцять п'ятниця. Будемо продовжувати наше відео про курчат, про їхній вольєр.
Їхню схованку. Ну і стою я біля картопельки, тому що відео неможливо було знімати. Такий стояв рев мотоциклів. І тому я вирішила посадити дві сіточки картопельки. У нас виходить шість відер посаджено. Так, а тепер йдемо до курчат. Бідні курчатка не дочекалися мене, самі зайшли в свою клітку, а нам лишиться лише зібрати тюль і закрити двері і прикрити трьома пледами. Один товщий, тонший і ще тонший. Ось так. Вони вже розуміють, що треба до лампи ховатись, тому що я її під вечір включаю. І вони гуляють, стає холодно. Їм, ну, їм прохолодно. На вулиці зараз не холодно, але курчатам прохолодно. Та й земля вже стає холодна, хоча вона й не є сильно тепла. І тому курчатка наші ховаються. А де наші куряти? Тут так тепло. Ай, мої ви маленькі. Зараз я вам водички принесу, нап'єтеся і буду вас закривати. Супер. А корм за день з'їли. Ось стільки було насипано. Бачите, які наші малі куряти? Курочки чи бетурочки. Так, іду по воду. Бачите, що їм треба? Їм треба водичка. Ну, напийтеся водичку, то я... Напийтесь водички, напийтесь. То я її сюди на край заберу. Іди пий воду. О, наїло багато. Боже, як добре, як гарно. От сижу отак біля курчат. Яка я задоволена. Ось цим міні-вольєром. Вже не потрібно збирати курчат. Собі накрив, прикрив, самі походили, самі зайшли. Супер. Просто супер.
П'ють водичку. А перші дні було трішки інакше. Вони не хотіли самі заходити. Я їх підсаджувала. Ну, але ж вони вчаться, ростуть і вчаться. Так, нехай нап'ються водички і закрию. І піду доїти козичку. І так іде ниточка за ниточкою. Супер. Просто супер. Тож, хто думає, хто хоче замовити, замовляйте, ви не пошкодуєте. А ось так, якщо приробити ще до клітки, то це взагалі бомбезно. От тільки якби клітка була чуть більша, тому що на двадцять шість курчат клітка вже стає замала. Ну, але я думаю, що на наступному тижні їх заберуть. Тож усім до побачення, бережіть себе і своїх рідних, а я почекаю, поки вони нап'ються, закрию і піду доїти козичку. Усім пока, пока, пока. Напились водички і посідали вже на нічку спатуньки. Так, закриваємо, затуляємо і ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну. О, і піду виключати світло їм. двадцять друга нуль нуль. І наші курчатка готуються спати. Пока-пока. На добраніч.